Вітаю вас, мої друзі! Діти, подивіться, а чий це клубочок? Хто його загубив? Звідки він тут взявся? Як ви гадаєте? Діти, а для чого потрібен клубочок? Ой, куди це він покотився? Дізнатися, куди ми потрапили, вам допоможуть незвичайні картинки, які слід розпізнати. Що це з'явилось у нас? Доведіть, що це дерева. Де ростуть дерева? Які різновиди лісу ви знаєте? Ялинник, сосновий бір, діброва, березняк. Як називається ліс, в якому ростуть різні дерева? Вірно, мішаний. А для кого ростуть дерева в лісі? Хто в ньому мешкає? Як можна назвати одним словом тварин, які зображені? Чому їх називають дикими? Перерахуйте, хто із тварин що робить. А зараз слідкуйте уважно та називайте, кого немає.
У тваринок, які мешкають в лісі, є дитинчата. Назвіть їх. Наприклад, у зайчихи одне зайченя, а якщо багато – зайченята. У білки одне, багато, у вовка одне, багато, у лисиці одне, багато, у їжачка одне, багато, у ведмедя одне, багато. Оберіть одну тваринку та складіть описову розповідь про неї. Назва тварини, розмір, структура та колір хутра, особливості частин тіла, чим харчується, назва дитинчат, назва домівки, як готується до зими. Дітки, тож про яких тварин ми сьогодні говорили? Чому їх називають дикими? Діти, сьогодні ми пригадали, хто живе у лісі та як називають малят цих тварин. Усі лісові тварини мають свої домівки та турбуються про своїх малят. І ми теж повинні любити й берегти природу. Наші лісові друзі дякують вам за увагу та гарні відповіді. Вони запрошують вас ще не раз завітати до лісу у нових цікавих заняттях. Дякую вам, дітки, за увагу. Ви були молодці. До нової зустрічі!